Ну і про струм далі. Полегшення відключень в Україні. За вказівкою «Укренерго» графіки застосовують з шістнадцятої до двадцять другої години без сірих зон. Усе через збільшення потужностей української генерації. Нашим кореспондентам вдалося поспілкуватися з міністром енергетики Германом Галущенком. Ексклюзивне інтерв'ю про стан енергетики далі.
Нещодавно ви анонсували, що ситуація в енергетиці найближчим часом покращиться. З ремонту виведуть ще один блок АЕС. Чи змінилася ситуація і чи дійсно вдалося її покращити?
Ну, насправді це і відбулося. Сьогодні у нас додався до мережі якраз той блок, про який я говорив, і я про це говорив в Верховній Раді, що ми намагаємося максимально сьогодні оптимізувати, скоротити кампанію з перезавантаження палива в атомній енергетиці, тому що, в принципі, атомна енергетика – це і є основа нашої енергосистеми. І сьогодні, як блок тільки доєднався до мережі, це відчули всі українці, тому що до шістнадцятої години взагалі не було жодних обмежень, під вечір там деякі області, тобто і, і далі ситуація буде ще покращуватись. Тому ну, ми тримаємо своє слово.
Якщо загалом говорити про ядерну генерацію, яка її роль на сьогодні? І зараз відомо, що в планових ремонтних роботах знаходяться ще інші блоки і є якісь дедлайни для проведення цих робіт.
Безумовно, у нас є терміни чіткі ремонтної кампанії, і якраз от те, що я кажу, те, що у нас ще вдається ці терміни посунути за рахунок скорочення, це дуже позитивно впливає взагалі на енергосистему. І насправді ми працюємо для того, щоб протягом зими всі дев'ять блоків, які є на підконтрольній території, були, були в мережі. І воно так і буде, тому що, в принципі, всі попередні зими ми так і проходили. Знаєте, я сумую за лютим двадцять другого року до початку великої агресії, коли всі п'ятнадцять атомних блоків були в мережі. І вперше за всю історію України Енергоатом виробляв більше трьохсот мільйонів кіловат-годин. Тому я впевнений, що ми повернемо нашу Запорізьку атомну станцію і знову зможемо показати такі результати. Навіть без Запорізької атомної станції в системі сьогодні атомна енергетика виробляє більше половини всієї електроенергії країни. Ну, умовно, кожна друга лампочка, яка горить, вона вироблена енергоатомом. Це раз. По-друге, завдяки енергоатому а, є можливість підтримувати неринковий тариф для споживачів. Тому, ну, от я вважаю, що, знаєте, ще більш вагомої ролі, ну, напевно, важко знайти, і це, знову ж таки, без Запорізької атомної станції. Тому, е, тому я впевнений, що взагалі оцей тренд, який в світі сьогодні є на розвиток атомної енергетики, так званий ренесанс атомної енергетики, Україна має всі шанси бути однією з лідерів цього процесу.
Чи залежна на сьогодні Україна від ядерного палива з Російської Федерації?
Ні, абсолютно ні. Ми припинили, більше того, коли почалася велика агресія, Ми буквально там за пару тижнів повідомили росіян, що ми припиняємо все співробітництво в атомній е, сфері, відповідно і, безумовно, в постачанні ядерного палива. На сьогодні ми спільно з нашими партнерами, американськими партнерами компанії Westinghouse, зробили новий тип палива, який раніше виготовлявся виключно Російською Федерацією. Це паливо для В В Р чотириста сорок. Тим самим ми сьогодні, воно вже завантажено, воно працює на наших атомних станціях. Ми вбили монополію Росатома, і це дуже важливий крок якраз до накладення санкцій.
Багато експертів у сфері енергетики озвучують певний меседж про те, що зимою буде складніше і потрібно самим вже про себе подбати. На які сценарії можна розраховувати, як потрібно готуватися і чи ми зможемо відновити генерацію або частину хоча б потужностей до осені?
Ну, мені взагалі здається, що меседж, що люди покладайте самі на себе, ну це що означає? Що ми всі зібралися, енергетики і пішли, ну такого ж не буде. Тобто ми тримаємо свій фронт, і мені здається, що це намагання просто маніпулювати суспіль... суспільством, суспільною думкою. Дивіться, я чув е, такі експертизи і весь минулий рік про те, що все буде погано і зимою всі замерзнуть. Як ми пройшли минулу зиму, ви пам'ятаєте. Тому взагалі те, що ми вже, це вже по факту наша третя, три зими ми пройшли, це четверта. Тому я абсолютно впевнений в тому, що ми пройдемо. І якраз тут я завжди закликаю, покладайтесь на офіційні джерела, покладайтесь на енергетиків. Тому що сьогодні кожен енергетик насправді це герой, який просто він воює, якщо так можна сказати, на своєму робочому місці, іноді ціною власного життя, бо у нас теж є великі втрати в енергетиці. Але знову ж таки, давайте теж, теж розуміти, що війна триває і, безумовно, скажімо, можливий вплив або масовані атаки, вони будуть, очевидно, продовжуватись. І залежить, який вплив ці атаки будуть на, мати на систему. Тому, ну, знаєте, в війні дуже важко будувати прогнози. Чому я завжди і кажу, що ті експерти, які будують прогнози, да, ну, я їм не довіряю, тому що абсолютно очевидно, що вони не кваліфіковані. Тому що, ну, не можна сказати, да, сьогодні, а куди буде удар, наприклад, в генерацію, в підстанції чи ще десь. Тому е, насправді ми, е, ну, ми вже маємо величезний досвід балансування системи в умовах війни. Повірте, жодна країна світу навіть приблизно до цього не підходила. Навіть, навіть там на треть того, що пройшли ми. Тому, е, тому дуже важливо просто довіряти нам, ми працюємо.
В Україні почала працювати програма для підвищення енергонезалежності споживачів. Це нуль відсотків кредитування. Хто зможе скористатися цією програмою, як взагалі вона працює?
Е, ну, насправді це дійсно, дійсно цілий ряд зараз запустилося нових програм, як для громадян, так і для бізнесу. І для громадян це встановлення сонячних панелей з відповідними накопичуваннями енергії до чотириста вісімдесят тисяч гривень на десять років під нуль відсотків. І насправді це абсолютно робоча програма, тому що мова йде про встановлення до десяти кіловат. Це, в принципі, для споживання там будинку, наприклад, да, це дуже, дуже нормальний обсяг. І, відповідно, це одна програма. Друга програма – це для бізнесу п'ять сім дев'ять, можливість встановлення генеруючих потужностей як для себе, для забезпечення власного споживання, або, якщо ви хочете обрати концепцію так званого активного споживача, продавати надлишки, тобто це до ста п'ятдесяти мільйонів гривень, це досить нормальна сума коштів з урахуванням сьогодні вартості мегаватта такої розподіленої генерації, теж на десять років п'ять, сім, дев'ять відсотків. Тобто це дуже, дуже такі, мені здається, дуже вдалі, вдалі інвестиції, насправді, якщо ми говоримо про бізнес. Да? Плюс дуже величезна кількість рішень регуляторних було прийнято, скасовані там всі можливі дозволи, приєднання, дозволи на будівництво, дуже спрощені застави в банку. Да? Тобто, по факту, саме устаткування, яке ти купуєш, воно є заставою, тобто банки їх приймають. Плюс двадцять десь близько банків підписали меморандум про відкриття і участь в цих програмах. Тому я абсолютно впевнений, що сьогодні це така дуже добра можливість. І нещодавно, до речі, закон був ухвалений про зняття П Д В та ввізного мита на, на різний вид енергетичного обладнання. Тому це такий момент важливий як для громадян з точки зору автономності, да, і так само і для бізнесу з точки зору як забезпечення себе, так і ведення бізнесу. Що добре, що ми бачимо, до речі, дуже великий інтерес партнерів до е, донування коштів на, на такі програми. Тобто, тому що ми е, насправді розраховуємо, що це будуть не тільки державні кошти, бюджетні мається на увазі, а це в більшості будуть кошти партнерів, які взагалі, ну, підтримують такі програми.
Зелена генерація, яку роль вона відіграла зараз влітку? А, яку в середньому потужність вона додає нашій генерації і які є на сьогодні перспективи розвитку?
Безумовно, в, в сьогоднішній, якби сьогодні там при наявності сонця і вітра, воно додає в енергосистему досить суттєво, там в певні години це може бути там до трьох гігават, це досить відчутний обсяг. Да? Питання в тому, що, безумовно, все-таки взимку, на жаль, ну, або я не знаю, як сказати, на жаль, у нас географічні умови такі, що, на жаль, у нас мало сонця.
Тому, безумовно, ефективність альтернативної енергетики, в, зокрема сонця, да, взимку падає. Але навіть якщо там вітер, наприклад, додає там більше двохсот мегаватт в систему, це вже непогано. Якщо сонце додає більше двохсот або трьохсот мегаватт, це вже добре.
Ваша заступниця Світлана Гринчук нещодавно заявила, що консолідована підтримка групи джі сім плюс допоможе Україні посилити енергосистему і наростити генерувальні потужності до наступної зими. Про які саме проєкти йдеться і якої вартості?
Це величезна кількість проєктів. І дійсно у нас працює джі сім плюс, у нас працюють взагалі постійно діючі е, такі дорадчі органи, відповідні робочі групи з партнерами. І мова йде про те, що це, без, перш за все, це і розподілена генерація, це і ремонти, це і захист пасивний. Тобто, насправді, величезна кількість проєктів е, реалізується в різних містах, в різних регіонах, на різних площадках, різних підприємств. Тому, ну, це, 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 це велика робота і плюс а, насправді вони дуже сильно нам допомагають, як грошима, і устаткуванням так само. Тобто ми більше ніж від тридцяти п'яти країн світу отримуємо постійно різного роду устаткування для встановлення. Це і газові турбіни, і газопоршневі турбіни. Тобто це величезна газотурбінні установки, газопоршневі установки, це величезна кількість різного роду обладнання, яке або когенерація маленька різного розміру, яка якраз забезпечує децентралізацію і забезпечує додаткові мегавати в системі.